Зі святковими новорічними піснями у хороводі закружляли навколо новорічної ялинки лісові звірята – лисички, ведмедики, зайчата. Чимало батьків навіть пригадали власне дитинство. Новий рік не новий рік без снігуроньки, а от Діду Морозу на дитяче свято дорогу мав показати сніговий колобок.
Колобок біленький я, зроблений із снігу. Все на світі я люблю, сніг мороз та кригу.
Щоб сніжний колобок встиг привести Діда Мороза до звірят на свято, руденькі білочки підбадьорювали його веселими пісеньками та танцями.
Гаєм та лугами, де живуть звірята, з білими снігами йшла зима кудлата, з білими снігами йшла зима кудлата.
Однак казка без перешкод на шляху її героїв неможлива. Зустрічала сніжному колобку і лісова баба Яга, і вовк з лисицею.
Красунечка я і розумниця я, та ніхто глухомані не бачить. Ну, хоч раз би ягу запросили на бал, я співаю, душа моя плаче. Ну, хоч раз би ягу запросили на бал, я співаю, душа моя плаче.
Коли усі негаразди закінчилися і у лісі запанував мир, усі лісові мешканці почали водити хоровод. Новорічне свято – гарна нагода для веселих дитячих змагань. Далі малюки із задоволенням розповідали під ялинку віршики про улюблене свято Дідові Морозу, Снігуроньці та нашій знімальній групі.
Веселий Дід Мороз з далекої Лапландії він починає крос з торбинкою на спині і з посухом в руці. Розносить він малятам святкові прапорці.
І хоча люблять новорічне свято всі діти, у кожного з них на те є свої причини.
Подарки дарят, на санках кататься, в садик ходить. Вот. Снега много.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».